Здрастуйте! Я Наталя Борисенко, це програма «Ненька» і її дев'ятий урок. Тема сьогоднішня – форми вічливості і прощання. Але я хочу почати зі своїх рекомендацій. Хочу сказати, що мова – це своєрідна фортеця, яку слід штурмувати з усіх боків. Пам'ятайте, що люба практика для вас є основою успіху. Тому використовуйте усі можливості, щоб писати, розмовляти, читати. І ще одне, якщо у вас є можливість спілкуватися з носіями мови, то використовуйте її. Це допоможе вам пізнати свій рівень знань. Ну що, починаємо! Goodbye. До побачення. Goodbye. До побачення. See you tomorrow. До завтра. See you tomorrow. До завтра. See you soon. До швидкої зустрічі. See you soon. До швидкої зустрічі. I must go. Мені потрібно йти. I must go. Мені потрібно йти. Best of luck. Величезного щастя. Best of luck. Величезного щастя. Bye to all. Усім до побачення. Bye to all. Усім до побачення. Please phone me. Будь ласка, подзвоніть мені. Please phone me. Будь ласка, подзвоніть мені. Thank you. The same to you. Дякую і вам того ж. Thank you. The same to you. Дякую і вам того ж. You are very kind. Ви дуже добрі. You are very kind. Ви дуже добрі. I appreciate this. Велике спасибі. I appreciate this. Велике спасибі. Thank you for your. Дякую за. Thank you for your. Дякую за. Thank you for your help. Дякую за допомогу. Thank you for your help. Дякую за допомогу. Thank you for your advice. Дякую за пораду. Thank you for your advice. Дякую за пораду.
Explanation – роз'яснення. Explanation – роз'яснення. Attention – увагу. Attention – увагу. Invitation – запрошення. Invitation – запрошення. You are welcome. Будь ласка. You are welcome. Будь ласка. Ви дуже талановиті, мені з вами приємно працювати і goodbye, до побачення!
We are the champions, my friends.